Привіт, мій дорогий глядач! Якщо тобі подобається ця манхва і ти хочеш її продовження, будь ласка, не забувай про пальчик уверх і коментар. Ну що ж, всім смачненького! Шість місяців після зачинення підземелля. Місто Омбрус. Передмістя біля східної стіни. Ха, жалюгідна халупа. Ми винесли все, що можна продати за гарні гроші. Ха-ха-ха. Візьміть ще всі кухонні приладдя та й меблі. Чому? Нащо ви це робите? За що? А? Ви, певно, не чули від чоловіка цього будинку. Я його попереджав, що ми з цим покінчимо сьогодні. Кохана! А, ось і він. Мерзотники, що ви тут творите? Із моєю оселею та роботою. Навіть пальцем їх не зачепіть. Ти мене втомлюєш. Діставайте молот. А, а, молот? Он то, це молот? Це ж просто шмат скелі на металічній палиці. Навіть якщо гільдія зачиниться, я і досі мисливець. Я маю сили вистояти проти чоловіка. Ха, відійди. Л- Лезо навіть не вкололо? Це точно людина. Ні! Він і є демон! Як об'єднання архітекторів Омпруса ми старанно підтримуємо цей проект. Ми лагодимо міську стіну, руйнуємо непридатні домівки. Натомість ми будуємо міцні. Наші будівлі зроблені з тих самих матеріалів, що й у знаті. Кам'яна суміш і на закінчення големних чарів, щоб зміцнішити. І особливо слизогумове покриття, застосоване, щоб покращити намагання чудовиськ та недругів вилізти на цей дім. Що ви на це скажете? То солдати зможуть використовувати цей дім у надзвичайних випадках, коли громадяни вже евакуювались.
Можете мешкати тут без оплати оренди, а також можете мешкати тут, зможете отримувати допоміжні виплати за підтримку місцевої стіни. Як я вам уже розповідав. <laughs> Я тоді був геть п'яним, прошу пробачення. Я мав складнощі з роботою мисливця останнім часом. Ви мені так допомогли, що я не зможу вам достатньо віддячити. Особливо хлопцю позаду вас. Я пихнув у нього свій меч, тож мені трошки ніяково вибачатись. Гей, голенник, моя робота тут завершена. Агов, він же вибачається. Ей, не будь таким, сідай поїсти із нами. Я зроблю звіт, тоді я піду. Гей, він тут із нами так мило розмовляє. Ти не думаєш, що ти поводишся трошки жахливо? Ти, дитина! Що? Що ти сказав? Ага, ура! Ей, ей, це не те місце, де ви можете сваритися. Ха-ха, дядько такий дивний. Ха-ха-ха. Як ти себе поводиш, як якийсь нелюд? Ні, ні, нічого страшного, не потрібно себе примушувати. Ну, от негідник! Пробачте, мені дійсно шкода. Ой, він, напевно, сильно прогнівався на мене. Я не дуже розумію його, але щось на те не схоже. Га? Після приєднання до нашої спільноти півроку тому він отримує шістсот гривень за кожну справу. Ого, шістсот гривень – це більше, ніж середня зарплата у місяць. Завдяки йому робота на місяць закінчується за пару днів. Тож він відомий архітектором і в інших місцях. Однак ніхто, ніхто із них не зміг із ним побалакати. Юначе, де твої манери? Це не твоя кімната. Діду, що то було? А, що? Не вдавай мені тут дурня.
Тут немає будинків із таким дизайном, то... Так, тут таких нема. Певно, ніхто не бачив такого будинку. Тому я і тебе відправив заплатити купу грошей. А воно все марно. Ти ніколи не балакаєш. Всі думають, що ти німий. Ти що, з мене знущаєшся? Це що, якийсь жарт? Після того, як ти згадав про кам'яну скелю, я робив усе, що ти казав, цілих п'ять місяців. Що тобі ще від мене потрібно? Що? Що ти хочеш, щоб я ще зробив? Дідько, ти відстій. Сорок років тому всі жили по-людськи, і ми. І такі люди, як ти, з іншого світу. Як я і думав, ти щось знаєш про це, стариганю. Ти не можеш нормально спати, ти їсиш подалі від інших. Ти не розмовляєш, а знаєш чому. Це тому, що я іншосвітець? Ні, не так. Це через те, що ти не живеш, як інші люди. Люди, як ти, з іншого світу, бачать лише мисливців. Сорок років тому, коли перша людина з'явилася звідти, було набагато більше робітників, що не мали нічого спільного із полюванням. Та все ж ми перейняли багато технології та культури із іншого світу. Якщо ти не битимешся і житимеш тихо, ніхто й не подумає, що ти дивний. Якщо ти все ж бажаєш жити як людина, тоді після цієї справи ніяк не зв'язуватися із мисливцями. Це мисливське завдання. Я не маю причини його приймати.
Така робота мені вже не поможе. Але було сказано, що попри все ти приймеш його. Заходьте. Що? Атіс? Дякувати Богу, виглядаєш здоровим, Ерік. Діду, я гадав, ніхто із моїх старих знайомих не знає, де мене шукати. Не кажучи вже про візит для зустрічі. Мені потрібно сховати обличчя. А гору м'язів як ти сховаєш цим маленьким шарфом? Менше з тим, не панікуй, всі вже і так знають. Він мене часто навідував, тож хотів почути твою версію історії. Тому я його і впустив. Я зроблю так, щоб він тебе більше ніколи не потурбував. Мені шкода, Атіс, але, будь ласка, старий, буде краще, коли він припинить про мене піклуватись. Це перший раз, коли я маю змогу представитися вам. Я Атіс Бенністер з мисливської гільдії Омпруса. Пропоную продовжити без формальностей. Що ж, він дійсно колись був мисливцем, я про це чув. Але зараз він працює на спілку архітекторів, тому він частина моєї сім'ї. Та все ж ти хочеш забрати його собі? Це зневага до нашої спільноти архітекторів. Та я ж не для гільдії прошу, то моє особисте прохання. Схоже, що сталося якесь недорозуміння. А тебе він як стосується? З ним наша команда була іншою. Я його недостатньо знав, але коли мій товариш по команді побачив нас удвох у лісі Сазе, Ерік захистив мене. Що? Чому це варто було приховувати вашу зустріч? Лиш тому, що ви із різних команд? Я тоді був голий, не скажу надто детально, але... А, я розумію. Старий, ти, схоже, щось не так зрозумів. Після того лаудейного випадку, схоже, що Еріка мучить його сумління.
Ти жалюгідний. Ні, стариганю, ти ж не подумав про щось дивне, правда? Після повернення до міста ситуація була складною. Він сказав перевести у гільдію чек на один мільйон гривень у мисливській гільдії. Хе-хе, я вже оплатив, тому ми квити. Щоб він міг зміг залишити все позаду. Забирайся звідси! Візьми відповідальність за свої дії щодо цієї людини. Мені немає тобі чого казати, доки не владнаєш цю справу. Добре, що він так просто дав свій дозвіл. Занадто багато деталів історії було приховано. Я не хотів був згадувати про інквізитора. Ці обставини жахливі. Я припинив мисливську діяльність уже досить давно. Вже як місяць, цілих п'ять минуло. Але цього разу лише розвідати ліс та зібрати зразки. Ніякої небезпеки, тож не хвилюйся. Не хвилюйся, якщо щось трапиться, я захищу тебе, обіцяю. Менше з тим, ми ж тепер напарники, тож не соромся мене щось питати. Ліс Сазе. Ах, я вже досить довго прямую за ним. Чому він вибрав саме мене для цього супроводу? Можливо, він щось запідозрив минулого разу? Все гаразд. Скажи, якщо будуть якісь труднощі. Минуло уже десять хвилин. Вже минуло п'ять місяців. Чому саме зараз? Як казав старий, якщо поводитись нормально, то ніхто і не замітить. Вид калек. Низькорівневе чудовисько, що мешкає у лісі. Рівень два. Якого воно таке миле? Атісе, завжди хвилинку. Я тобі що, аж настільки сподобався? Атіс, чи можна забрати його як зразок та виростити? Вогняна куля. Га? Ти не постраждав? Вона могла бути отруйною. Ось, тримай зілля. О Боже, воно вкусило тобі руку. На щастя, обійшлося без поранення. Якщо знайдеш зразок, одразу клич мене. Цікаво, який колір твоєї крові? Червоної, а що?
Після того розвідка продовжилась. Однак Атіс все спалював, а потім знову все палив. Пізніше також все палив. У лісі багато небезпечних чудовиськ. Ерік, усе добре, ти не ушкоджений? Я цілий, але поки що забороняю тобі використовувати вогняну магію. Не хвилюйся за дерева, якщо я припиню чари, вогонь зникне. Я все рівно забороняю. Я спробую, наскільки зможу. Ого, тобто... Лоудей був твоєю найпершою командою, а так, звучить кепсько. Лаудей був занадто ніяковим, тож я не дуже з ним порозумівся. Я взагалі не маю досвіду у перебуванні у команді. То був мій перший раз ночування назовні. Чому ти тоді приєдналася до мисливської гільдії? Я гадав, що веселіше збирати ресурси для досліджень самотужки. Ти якийсь багач все-таки. Більше з тим, чарівники також можуть підвищити свій рівень, досліджуючи чари. Тож я не мав причин виходити на вулицю. Ха-ха, який мисливець на драконів полює на них у себе вдома? Я не маю нічого спільного із справами свого роду. У сьогоденні драконів майже немає, та й знайти їх доволі складно. Немає драконів? Чому? Ха, зацікавився. Якщо спіймаю одного, може, підвищу рівень. У моєму рідному краї не було жодного, хе-хе. Вони рідкісні чудовиська, тож побачити їх складно, хе-хе. Чудовиська? Дракони є дійсно чимось, що вселяють страх, літають небокраєм із розміром замкової стіни та можуть спалити ґрунт нескінченною чарівною силою. Однак справжня причина, чому я їх боюсь. Їх рівень підвищується, як тільки вони вбивають противника, як і у іншосвітців.
Однак вони розумні істоти, із якими можна розмовляти. Можливо, вони десь там і ховаються, щоб тихенько вижити. Вони можуть бути самотніми. Попри самотності, їм, певно, краще жити у безпеці. Я знаю одну віверну, що може розмовляти, однак вибирає ховатися усе життя. Віверна, що розмовляє, це найкращий жарт, який я чув. Я не жартую, дивне в тебе почуття гумору. Ах, Ерік, не бажаєш знову стати мисливцем? Що, якби я зміг зараз повернутись до Буркмана, було б ганебно. Ні, я збираюся створити свою власну команду. Як щодо мене? Що, якщо я втечу? Я не знаю, чому ти залишив команду Буркмана. Однак ти турбувався за них із причин, яких не можеш розповісти. Хіба ти не такий самий, маючи багато таємниць? Тобто... Як чаклун може чаклувати, не промовляючи заклинань? То тоді, тоді ми обидва маємо багато таємниць, тож все гаразд. Ти бовдур, де гарантія того, що ти перший мене не зрадиш? Менше з тим, немає значення, якщо це тебе зрадять першим. Адже я лише початківець, який має п'ятий рівень. А також тут лісові хащі, темно. Ерік, мені дуже прикро. Друзі, якщо вам сподобались ці глави, не забувайте, будь ласка, підтримати коментарем і пальчиком вверх. Всім дякую за перегляд.